Radio U A Chicago.
Друзі, зараз з нами Олександр Терещенко, голова Всеукраїнського альянсу по захисту прав дітей. Пане Олександре, вітаю вас. Розкажіть трошки про себе. До речі, мої друзі дали вам уже дуже коротку, але конкретну характеристику. Дуже хороша людина. От з таким вступом хочу до вас звернутися.
Доброго дня, шановні українці. Я Олександр Терещенко. <clears throat> Звичайно, регаліями Всеукраїнського альянсу я не обмежуюсь, тому що я є громадським діячем, я займаюсь, займаю активну громадську позицію, свого часу був депутатом, займався захистом взагалі громадян, правозахисною діяльністю. І на сьогоднішній день я продовжую займатися захистом прав дітей. Я займаюсь цим і в лавах Збройних сил України, так як я є добровольцем. І на сьогоднішній день хочу презентувати деякі питання, які на часі, які необхідно знати, вирішувати і розуміти, що без цього Україна не відбудеться, вона не переможе.
Ну що ж, пане Олександре, давайте скажіть, які саме питання ви б хотіли презентувати, щось, чогось навчити наших радіослухачів, мабуть, і дати їм е, такі харчі для роздумів. Е, ну, до прикладу, скажіть, як виник Всеукраїнський альянс по захисту прав дітей і яка ваша особиста місія в ньому?
Захист дітей виник від того, що я взяв у родину прийомних дітей-інвалідів.
Угу.
І я побачив усю прірву, яка відбувається на теренах суспільства по захисту дітей, по вихованню дітей і взагалі по формуванню тих закладів, які держава хотіла створити. Це дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, реабілітаційні центри. І свого часу, коли я взяв дитину, то мені навіть начальник служби у справах дітей обласної адміністрації порадила створити центр соціально-психологічної реабілітації дітей, що я і зробив.
Угу.
І вже на цьому На цих теренах я займався захистом. Теми, які я хочу сьогодні презентувати, відкрити, це діти України, головна тема сьогодення. Діти – це потужна зброя, потужніша за атомну бомбу. І ось чому Росія викрадає дітей. Діти під обстрілами та за кордоном. Майбутнє України без дітей. Як ми переможемо? Ось теми, які ми розкриємо у сьогоднішньому випуску.
Ви знаєте, діти України – це дійсно дуже глибинна тема, і, в принципі, оці всі питання, які ви сказали, то вони об'єднані, тому що ми не зможемо перемогти без наших дітей, це однозначно, і Україна, як ви вже сказали, не відбудеться без наших дітей. Ну, але ще ми бачимо в сьогодні те, що діти, батьки дітей, мабуть, думають, як, щоб найкраще для дітей – це їх вивезти з України. Давайте будемо чистими і говорити так, як воно є. Дитина, яка закінчує школу, її слід відправити за кордон, навчатися, а ми розуміємо те, що дитина стає повнолітня, вона згодом вирішить. Просто, ну, є такий шанс, звичайно, і ми його маємо брати до уваги, що вирішить залишитися десь де-інде, ну, не, не в Україні. І з тим потрібно щось зробити, бо, бо просто Україна не відбудеться, як ви говорили вже. І захист дітей дійсно є величезна проблема. Це, до речі, психологічний стан дітей. Це також величезна проблема, тому що діти переживають обстріли, якісь евакуації і, не дай Боже, втрату батьків. Що робить держава для того, щоб якось цей момент зробити таким, не знаю, як це правильно висловитися, гуманним, бо тому що втрату батьків тут вже не повернеш, ми розуміємо це, але дітей потрібно захистити і дати їм шлях у майбутнє.
Дякую за запитання, дуже актуальне. І хочу наголосити на тому, що кожна притомна людина, створюючи сім'ю, мріє народити дитину. Це сенс життя, буття, існування людства. Це беззаперечний факт. Діти – це книга, яку можна читати, і по поведінці дітей ми взнаємо відношення їх батьків до нас. Ми аналізуємо рівень майбутніх винахідників, обдарованих в різних галузях. Але про це трішки пізніше. Хочу наголосити на вашому запитанні, що робить держава для дітей.
Ну, давайте фактами говорити.
Давайте.
Якщо говорити фактами, то ми декілька разів проводили круглі столи по захисту прав дітей на житло. Це було і в Одесі, це було і в Києві, і в Харкові. Це залучалися посадовці, які відповідальні по захисту прав дітей. Деякі питання ми змогли проштовхнути, втілити в життя, але багато питань, вони так і залишились просто обіцянками. Держава дуже багато зробила для того, щоб діти України, сім'я була знівельована. По-перше, у нас ліквідували Міністерство сім'ї. Люди проковтнули. Я про це кричав. Потім ліквідували уповноваженого з прав дитини. Люди проковтнули, промовчали. Зараз не українська влада, на жаль, тому що ми бачимо ті, хто хочуть блага для України, або просто якийсь правитель, взяти Америка, там Німеччина, Франція, вони дбають про своїх дітей, перш за все. І вони створюють умови. Я це знаю особисто, тому що постійно на контакті із переселенцями, із біженцями, які зараз знаходяться і в Європі, і в Сполучених Штатах. Я знаю, як там дбають про дітей і про тих дітей, які виїхали. Тобто для них чужих дітей нема. Якщо ти біженець, ти отримуєш те все, що є для пересічних громадян. І, на жаль, без того, коли в Україні буде українська влада, ми не зможемо побудувати достойне життя для дітей. Тепер стосовно обдарованих і дітей, які у нас є гордістю.
Угу.
Україна посідає перше місце в усьому світові по дітях вундеркіндах. У нас самі обдаровані діти. Це визнано. У кожної обдарованої дитини будь де вона живе, були українці. Це теж доведено. Просто е, ті люди, які зацікавляться, нехай погуглять і побачать, що, дивлячись оце ось генетичне дерево, десь були українці. Недарма всі європейські правителі мріяли породнитися з українцями, тому що бачили потенціал і бачили те, що у нас за нами майбутнє. Наша земля Богом дана народжує, народжує передові технології і народжує дітей саме тих, які є рушійною силою для збагачення, для будівництва суспільства, а не для руйнації. На жаль, багато хто використовує це на зло. Як приклад цьому, що я сказав, ну, невеличкий приклад, так, українські школярі, винахідники роблять значні порушення у сфері науки та техніки, створюючи інноваційні розробки, що можуть покращити життя та змінити світ на краще. Їхні винаходи охоплюють широкий спектр від системи безпеки та роботизованих пристроїв до медичних розробок та екологічних ініціатив. Деякі приклади винаходів українських школярів. Системи безпеки. Комплексна система безпеки будинку, що передає дані на мобільний телефон. Ну, це, як зараз говорять, розумний дім.
Будинок. Угу.
Робототехніка. Розробки для відстеження перешкод для безпілотників, робототехнічні, робототехнічні системи для допомоги людям з інвалідністю. Медицина. Розробка бандажу, який замінює Ем Ер Те, медичний пристрій для відстеження перешкод для безпілотників, що може допомогти хворим. А в медицині дуже багато розробок. Це я просто один взяв. Екологія. Винахідники працюють над створенням екологічно чистих матеріалів, таких як папір, з опалого листя та методики вирощування рослин на підземних фермах, що зараз дуже актуально. Тобто в бліндажах під землею є системи, які можуть вирощуватись. Я сам є з міста Селекційне, є такий в місті, в нашому місті район Селекційне, де досліджують і вирощують ці рослини. А ті діти, які винайшли засіб, щоб взагалі виростити все необхідне в підземеллі, це є винаходом.
Про деяких школярів-винахідників. Це по прізвищам, наприклад. Максим Шумаков створив пристрій для відстеження перешкод для безпілотників. Це те, що використовується уже впроваджено в виробництво. Веста Барілко розробила пристрій «Риба керує акваріумом». Тобто навчають істоти бути розумними. Володимир Петрина розробляє інноваційні системи для безпеки. Ігор Шипка розробив електронні окуляри для незрячих. Анастасія Лівочка розробила пристрій для рятування життя бійців. Захар Шурко створив універсальне джерело живлення для військових. Марія Годованець розробила одноразовий посуд, який не захаращує довкілля. Він розкладається на речовини, з якого зроблений. Юрій Тумир розробив дрон-міношукач для військових. Українські школярі-винахідники є джерелом гордості для України та натхнення для молоді. Їхні досягнення показують, що молодість має великий потенціал для змін на краще. Що для цього потрібно? Ну, в мене в самого є деякі винаходи, дещо я патентував, і не так це вже й складно. Просто вести здоровий спосіб життя. Не пити, не курити, не вживати зайвого і вести здоровий спосіб, звичайно, своїм життям ти покажеш оточуючим, як треба. І про тебе будуть говорити, що ти добра, гарна людина.
Ви знаєте, пане Олександре, трішки такий ліричний відступ, але чи ви звернули увагу, як працює мозок дитячий? Тобто дитині дали інструмент, це програмований логічний контролер типу ардуїнки, маленький оце, який можна програмувати, який просто ти програмуєш певні контакти, які певний час замикаються чи не замикаються. Ну, такий є, є, є в робототехніці. Я думаю, що ті, хто слухають мене, вони багато хто будуть знати про що. Але дитина думає не як запрограмувати дитячу машинку чи лампочку, яка буде світ... яка буде світитися, коли ти з телефона натиснула на певну програмку, певну кнопку. Дитина думає, як створити річ чи, не, чи засоби, багато якихось засобів для того, щоб виростити рослину в темноті повній. Оце от логіка. Дитині дали інструмент, викрутку, а дитина тою викруткою не буде викручувати Там, що нею викручується прямо так би для призначення. Вона думає, а я зроблю більше, я зроблю щось масштабніше, не буду зациклюватись на простих речах, які до того вже розробили. Оце дуже, дуже цікаво, і це якась певна така гордість бере за, за таку, за такий спосіб мислення в першу чергу. Тож це дійсно, направду, дуже цікаво, але давайте ще нашим радіослухачам, ви сказали, що у вас, ви маєте і прийомних дітей, і своїх, то скажіть, скільки ви виховуєте? Чужих дітей не буває, ми це розуміємо, але от хотілося б знати.
У мене троє прийомних дітей-інвалідів. Тобто першу дитину я взяв, ми взяли в п'ять років, і двох взяли, дівчинці було рік і місяць, а хлопчику десять місяців. Ми їх взяли, вони були, ну, майже, нам дали їх поховати. Вон, у них в десять місяців, уявіть собі, дитина лежала два рази в ізоляторі для того, щоб не померти. З запаленням легенів її не могли вилікувати, чи трішки краще їй стало, її виписали, потім знову. Ну, коли ми їх взяли, то вони не дихали, а просто ричали. Просто не було такого дихання чистого, рівного.
Угу.
Вони ричали весь час. Оці мокроти, все. Я коли стояв над колискою, в мене просто текли слізи і все. І, до речі, у мене і тоді з'явився винахід, як їх вилікувати. Це я не маю взагалі ніякого відношення до мікробіології, але це винахід, як, знаєте, Ньютону яблуко по голові, а Менделєєву у вісні наснилося. А я просто почав думати. Просто коли ти починаєш над чимось думати, Бог дає тобі розуміння, як це зробити. Один приклад із свого життя особистого, коли я захворів, і як я вилікував дітей. Приклад, у мене дуже заболіли зуби. Зуби заболіли, це було іще я в школу ходив.
Угу.
Усі зуби одразу і так, так боліли, що е, до лікарів пішли, вони говорять, е, ну, ну ви ж знаєте, що говорять, там, давайте спробуємо те, те, те. Е, нічого не допомагало. І потім я думаю, а як же ж люди в давнину лікувалися? І потім я подумав, Вони лікувалися їжею. Те, що ти споживаєш, те ти, тим ти і лікуєшся. Ну, от така думка мені прийшла. І я тоді почав перераховувати, як лікуватися. Тобі ж має бути приємне те, що ти хочеш спожити. І я почав перераховувати всі харчі, які я знаю. Я дійшов до часника, і в мене повний, повен рот слюни. Я взяв цей часник, я просто, ну, раніше ми олійку, сіль натерли на хліб, і воно пече так сильно. А це я беру і їм часник, натер, все зробив, а воно мені не пече. Я потім взяв цей хліб і почав часник їсти просто зубками. Я їв, поки, ну, мені вистачило, сам почувствував, що вистачить. От. У мене на наступний день вже нічого не боліло. Коли я дивився на своїх діточок, то я теж помолився Богові і сказав: Боже, ти мені їх дав для того, щоб я їх спас. В цей час я займався органічним землеробством, це вирощування рослин без хімії, без всяких препаратів. І я активував ефективні мікроорганізми. Я це робив для рослин, для худоби. І на цьому принципі я замінив усі інгредієнти на корисні речовини. Це мед, трави. Просто те, що потрібно, я його в барокамері активував і почав дітям давати. Що цікаво, хлопчик, у нього там ще й гепатит А був, по-моєму, здається, А. Він від мами успадкував. Він, ну, там ми давали по чайній ложці для того, щоб запустити шлунок. Ну і рекомендували ці препарати, які я робив для худоби, давати в розбавленому вигляді. Але цей хлопчик, коли я йому давав, отож бутилочку даєш каші, і потім даєш ці препарати, то він колись, я бачу, схватив цю бутилку і просто бере і п'є.
Потім я, звичайно, повіз їх на море. Ночами я носив на руках, щоб нічний бриз
Угу.
дихальні шляхи відновлював. Отаким чином ми вилікували. Тобто я щасливий, що зараз діткам по десять, вже по одинадцять років. Щасливий, що я хоч щось зміг зробити. Власних у мене п'ятеро.
Угу. <laughs> Ви так, таку інтригу затягнули на, на, на кінець вже сказали, тому що я ж вас чітко запитав, скільки у вас діток, і немає різниці між чужими і своїми. Всі є наші діти. Що б ви хотіли сказати українським батькам, так на завершення, які втратили віру у майбутнє дітей через війну, звичайно?
Ті, хто втратив віру, нехай її знайде, де втратив. Рекомендації і якогось рецепту ніхто їм не дасть. Я зі свого досвіду можу сказати одне. Людина там, де загубила, там нехай шукає.
Дуже гарні слова. Дякую. З нами був Олександр Терещенко, голова Всеукраїнського альянсу по захисту прав дітей. Гарного вам дня і здоров'я вашим діткам. Дякую. До побачення.
Дякую, на все добре.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.